У нас є два автомобілі. Це у нас Дорест, звичайно, моя, вона грязна, але вам покажу чисто для підписника. Комплектація плюс-мінус однакові. Так, у нас тут є маленька магнітола, панель зовсім інша, кнопки розміщення зовсім інші. Решта різниці великої немає. Далі, в даному випадку, на Доресті у нас є одна фаза, тобто нижніх дірочок немає. Це є, можна заряджати до 7 кВт або CCS Combo. Так, в даному випадку у нас є Рест, 20 рік. Нижні дірочки присутні, бачите. Хоч обидва автомобілі з тепловим насосом, розміщення ідентичне. По фарах різниці ніякої немає взагалі. Диски повністю ідентичні. Рестова, задні стопорі зовсім інші. По салону різниця невелика. JBL повністю все розміщення. В даному випадку у нас великий екран, навігація україномовна, розміщення кнопок. Бачите, от в принципі, от і вся різниця. Ну і це максимальна разом з люком 86 оригінального пробігу. До речі, вона продає.